Всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Майнкрафт. Бо за кадром я добудував свій будинок, трохи діл поробив, тому що це ж буде нудно дивитися вам, як я будую будинок свій. І я вам показую його за 3, 2 і 1. Вам мій будиночок. Значить, отут от такий от вход. Отут отакий от вход. Тут портал знаходиться. Ой, тільки тут трохи зломано. Мені треба підправити так трохи. Так, отут портал знаходиться до Незеру. Отут смітник. Ось смітник. Тут, якщо його відкрити, то і туди покласти якусь річ, яка вам не потрібна, то вона скинеться вниз в воронку, там скинеться у викидувач, який викине в лаву той предмет. Далі тут отака от скриня просто, отут отакі от речі. Отут моя постіль і це моя спальня. Просто моя кімната. А отут щось типу як кухня. Тут є акваріум з аксолотлем моїм. Далі я знайшов ось сову, вниз піду до свого старого будинку, щоб забрати кролячу лапку, його приручити. А отут можна піти за аксолотлем сюди. Отак от. Ну і отакий от домик в мене получився. Я думаю, що доволі прикольний домик в мене получився. І йдемо за кролячою лапкою, щоб приручити сову. Так, стрибаємо от сюди. Ай, блін, мене вбили. Тоді ще раз попробуємо. Тільки давайте зараз через оцей вхід. Так буде ближче. Але там немає води. Я маю ось воду. Попробую water drop зробити. Чи я зможу його зробити, чи ні? А ну-ка. Yes, зміг. Клас. І тепер йдемо до своєї хатинки старої. І там ми візьмемо кролячу лапку. А, ось, відкрились двері. Так, і. А, ні, не кролячу лапку, а кроляче м'ясо. Давайте ще трохи витрейдимо у неї м'ясо.
Чекай. Приготована свинина. А, в мене лише приготована їжа є. Ну добре. Я думаю, що двох має вистачити. І ми полишаємо цей дім. Він був прикольний, мені він подобався, але треба його полишити. Тут можемо зламати зараз портал. Отут. Чому не ламається? Що, вже прибрали таку функцію? Ну добре. Навіть блок не можна поставити. Тоді зламаємо його кайлом. Бо якщо вже покидаємо дім, то можна і закинути портал, який був у домі цьому. І було б прикольно, якщо б отой би портал би приєднався би до того порталу, там, де я мав раніше спавн. Так, майже зламав. Все зламав. Ну, добре, полишаємо цей дім. Давайте його ще закриємо, щоб до нього ніхто не війшов уже. Коли будемо щось потребувати, то зайдемо туди, але щоб ніхто інший не заходив, закриємо його блоками. І все. Полишимо цей дім. Ну, можливо, будемо за трейдером заходити сюди. Блін. Так, вилазимо. От, все. І можемо йти до будиночка його. І, до речі, блін. І, до речі, перед минулою серією, там, де я почав будувати цього будиночка, то там мені хтось написав до коментарів в цей, що це позор. Я йому написав, що треба дочекатися останнього результату. Ну, типу, коли буде побудований будиночок. Тепер каже, що який це будинок, чи позор, чи нормальний. Мені здається, що це такий доволі нормальний будиночок.
Ну, тепер в мене є сова. Їй навіть одного м'яса вистачило. Не те, що такі собаки, як їх приручити треба. Або коти. Бо для них треба багато м'яса, то м'ясо, то костів. А ну, йди сюди. Я його зараз посажу сюди. А ну, він не ходить зі мною. Я занадто близько, щоб він за мною ходив. О, нарешті. Так, і тепер от сюди. Ти чого стрибаєш на місці? Куди він йде? Він ходить, блін, не сам по собі. І навіть за... А, він не хоче на постілі сидіти. Ну, добре. Ось так от. Все, будеш дивитися з оконка. Коротше, отакий от у мене тут вигляд на шахту з вікна. Дальше. Отут у мене на водопад такий вигляд. От, а тут акваріум. В принципі, давайте подивимось, де спавн нашого цього портала є, бо, типу, це може бути рандомний спавн. Навіть. А, ти. А, то це той самий спавн. Зараз буде. Ну, окей. Нормально. Але хотілося б, щоб спавн був би біля фортеці. Так би було б прикольно. Бо мене тут зараз повбивають ці пігліни. Задовбали мене вже вони. Піду втечу і попробую зламати портал цей. Він буде рахуватися як зломаний портал, і мене не буде сюди телепортувати більше. Блін, якимось чином цей дім з'єднується з тим порталом. Де портал з цього дому, він з'єднується з тим порталом. Ой, а що це за забаговані двері? Що це? Ви теж це бачите? Ви бачили той баг? І тільки що вони, двері. Ви це бачите? Двері. Мене лагає якось дуже сильно. Ви бачите? Спочатку оця верхня сторона прилітає, типу, іде сюди, а потім нижня. Тільки що так було. Дивно щось.
Краще. Оцей. Ні, та ну. Ну, ви ж бачите, що це неможливо тут вижити. Ну, як можливо, але просто дуже. Чи? Куда? Ти чо? Чого я не можу двигатись? Блін, мене мега залагало. Моя рука досі горить від респавна і ну, нарешті. Блін, мене якось дуже сильно лагає від того моменту, як я запись включив. Раніше мене не лагало перед тим, як я запись робив. Щось дивне тут чвориться. Блін. На самому спавні мене вже вбивають. Як мені вижити? Блін, і знов. Що це таке? От що це? Ну, щось дивне. Чвориться. Блін. От чому ці пігліни такі сильні із цього мода? Вони мене вже задрали, ці пігліни. Вони просто афкашать біля мого портала, щоб мене постійно вбивати кожен раз. А потім, коли я виходжу із мого світу, то вони зразу із АФК виходять і зразу мене спамлять атакою і скидають мене в лаву, блін. От як? Як? Як я маю пройти Майнкрафт, якщо портал мене приводить до того місця, в якому супер багато, блін, піглінів? Я не розумію. Та ну блін, та ну задрали мене вже. Я не можу так. Дайте мені хоча б вилізти на цей грьобаний портал. Та ну блін. Знов. Бачите? Вони просто мене спамлять атакою. Я не можу вижити просто. Я навіть не можу той грьобаний портал розламати. Та ну знов.
Я вже буду залишати оці двері відкриті. Краще. Бо мені постійно їх треба відкривати. Та як? Ну як? Чому? О, чую, як вони паляться там уже. Хоч би всі би згоріли би там. Ніфіга, скільки там мобів. Ніфіга. Оце так. Головне, щоб до мене якийсь кріпер не заліз, бо на цю хату у мене не оцей багато часу потратилось. Але в основному я майже всі блоки мав. Просто треба було трохи добути їх деякі. Блін, ну ви це бачите, вони просто мене спамлять атаками. Навіть не можу, блін, вижити в цьому світі. Незер просто адське місто, бо це і є ад. Мене вже задрало постійно туди входити і зразу помирати на перші секунди. Ось, бачите? Дивіться. О! Б'ють мене. Б'ють мене як справжні свинюки, бо вони і є свинюки. Логічно. Ну нарешті, хоча б один раз зміг забратися сюди. Хоч би вони мене би не вбили би зараз. Не заходьте той портал. Я не хочу, щоб в моєму світі ці були свинюки. І ще й там треба було би відбиватися від вас. Давай, ламайся уже. Нарешті. Зламалося цей портал. Тепер той портал буде в мене не спавнитись в іншому місці. Мене спавнити буде в іншому місці мій портал. А не буде приєднуватись до того порталу. Ой, блін. Значить, заходимо в порталіще і попробуємо там. Подивимось, де я заспавнюсь. Блін, де я? Не бачу. Блін. Де це? Ой, блін. Та це ж місце прямо біля мого минулого порталу. Та ну блін. Задрало.
Ну, хоча б один раз вижив. Ти чого вже прешся до мене? У мене лише одне життя. Ні, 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 я в пасті, я в пасті, я в пасті, я в пасті. Хух. Не хух, не хух, не хух, не хух. Хух. Уже хух. У мене є щось поїсти. Є. Так, обережненько тут буду ходити, щоб мене ніхто не вбив. Бо в мене вже на моєму світі немає ніякого заняття, типу. Вже побудував свій новий будинок. Що мені далі робити? Покопаю золото тут, в цьому світі. Бо золото мені потрібне буде для битви проти дракона. Треба буде де робити золоті яблука і всяке таке. Щоб виграти дракона, але я думаю, що я аж більше ніж на 100-й день лише зможу пробратися до Енда. А вбивати дракона, то мені треба буде де аж на якийсь 150-й день зможу вбити вже дракона. Можливо, навіть довше. Бо я точно не спідранер Майнкрафту. Я знаю, що тут треба робити в Майнкрафті, але типу, не знаю, як спідранити цю ігру. Я не вмію просто її спідранити. Ну добре. Підемо ось тут, добудемо золото. А ну-ка. Блін, свинтус. Та ну як він мене побачив тут? Я не розумію їхню логіку. Як вони мене тут побачили? Ну, я думаю, що більше нічого не остається мені робити в цій серії, просто в цьому світі. Видумаю, поки не буду, коли вже не буду знімати, видумаю, що тут я зможу робити. А далі зніму на наступне відео. Всім пока, до нових зустрічей і пока.